Вельмишановна Марина Вікторівна, шановні колеги і наші дорогі учасники, без яких сьогодні б не відбулося це все зібрання. Шановний Юрію Петровичу, дуже вдячна, що ви сьогодні з нами. Але сьогодні «Хризантема мира» ми говоримо мовою квітів. Кожна хризантема – це глибокий, потужний заклик до миру, до любові, до єдності. Хризантема миру – це наша відповідальність пам'ятати, наша сила шанувати, наша віра в те, що кожна квітка розчулить і виведе нас з цієї темряви в світле, щасливе майбутнє. Сьогодні я неспроста одягла цю квітку. Це фіналісти минулого року. Дуже складна техніка. Я забуваю весь час, як вона називається. Але Олена Сергіївна була науковим керівником Каріни. Я її тепер використовую як символ, символ віри в перемогу. І дуже вдячні ми за те, що у вас понад 200, сьогодні говорили 180, понад 200 учасників цього конкурсу. Дуже талановиті роботи талановитих дітей і їхніх керівників, за що ми дуже вдячні, але це буде пізніше нагородження, бо на себе дуже глибоку, потужну роботу взяла Ольга Геннадіївна. Ми вас потім всіх нагородимо, тому просимо ще трошки дочекатися. І зараз для того, щоб ми знали і пам'ятали про цінність найголовнішого – це життя, вам музичний подарунок. Не судіть строго, бо ми вперше виконуємо з моїм магістрантом, дуже талановитим педагогом, керівником гуртка Малої академії мистецтв. Мали б його представити всі регалії, бо він лауреат різних і переможець різних конкурсів разом зі своїми талановитими учнями. Ну от, будь ласка, сьогодні для вас.
Намалюй мені ніч, там, де падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, там, де падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова. В гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну а сам ти який? Вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи туга, чи ніч? Намалюй мені ніч, там, де зорі багряні вирушають у путь, що згорів. Намалюй мені ніч, там, де зорі багряні вирушають у путь, що згорів. Вирушають у путь, що згорів. Професіонал. Намалюй мені ніч, там, де зорі багряні вирушають у путь, що згорів. Вирушають у путь, що згорів. Вирушають у путь, що згорів.